Не зупиняються на досягнутому. Напередодні Дня медика у Городку привітали кращих з кращих представників цієї галузі. Квітами, відзнаками та теплими словами вітали представники усіх гілок влади. Зі слів присутніх, саме цей медичний персонал на чолі із головним лікарем заслуговують особливої уваги. Адже із викликами медичної реформи їм вдається впоратися навіть краще за очікування. І саме сьогодні їм вдалося стрибнути ще на один щабель вище. Тільки за останній рік тут відкрили два відділення – гемодіалізне та паліативне. Нині готуються до акредитації лабораторії.
Сьогодні ми отримуємо найсучасніше обладнання для нашої лабораторії, якого немає не тільки на теренах Хмельниччини, а дуже мало і по Україні. Ці апарати, це обладнання дасть нам можливість бути на висоті сучасних медичних стандартів.
Завдяки постійній благодійній підтримці від компанії «Епіцентр» тут вдається створювати європейські стандарти обслуговування пацієнтів. Як доказ, це новий пакет послуг від НСЗУ, який отримають незабаром.
Засновники компанії «Епіцентр» Олександр Володимирович, Галина Федорівна завжди дбали, дбають і точно вам скажу, що будуть дбати про здоров'я людей, тому що люди – це є, що є саме цінніше.
Сучасна лабораторія розміщена у новому корпусі медзакладу. Завдяки фінансовій підтримці «Епіцентру» усі меблі були виготовлені та замовлені під існуючі кабінети та завезено сучасну техніку на суму майже 7 мільйонів гривень. Особливої уваги вартує апарат, який визначає біохімічний аналіз крові – близько 22 показників, які за потреби можна збільшити.
Наш Міндрей БС-240, він вважається одним з кращих серед міндреївської серії, тому що він має автоматичну промивну станцію, він сам промивається, це не ручна промивка.
Сучасний біохімічний аналізатор крові дозволяє швидко отримувати якісні і достовірні аналізи, виключаючи помилки, які допустимі при людському факторі.
Цей аналізатор може робити повністю аналіз крові плюс це ШОЯ. І особливість його, що він ШОЯ може провести за 72 секунди. Тобто те, що людина раніше рахувала годину, зараз він може це зробити за 72 секунди.
Також лабораторію оснащено сучасним аналізатором сечі, спеціальними шафами із потужною вентиляцією, що кардинально відрізняється від радянських стандартів. Завдяки цьому медичний персонал працює із комфортом, а пацієнти отримують точні результати дослідження.
Отут йде потужний такий струмінь повітря, який витягує з-під рук і екран захищає відповідно оці от маленькі, малесенькі капельки, які попадають в саме повітря, і вони йдуть в потужний фільтр, який знищує відповідно. Там є іони срібла, І уже в саме приміщення поступає чисте повітря.
Нині у Городоцькій багатопрофільній лікарні створені гідні умови праці та лікування. Піклування про громадян та їхнє здоров'я – один із напрямків компанії «Епіцентр».
Компанія «Епіцентр» була, є і буде з вами. Ми передали українським воїнам, українським медикам 77 реанімобілів. Один із цих автомобілів також передали вашій громаді Городоччині. Ми впевнені, що ці реанімобілі зберегли вже не одне життя.
Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».